Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, добрий ранок, раді всіх бачити на ранковій молитві.
Слава Господу.
Вітаємо всіх, хто доєднується до ефіру, щоб разом розпочати з молитви цей день. Віримо, що Господь чує наші молитви і відповідає. Передо мною розкрита Біблія, а поруч два брата, два служителя, Олег, Віктор. Ну, давайте так, можна, Віктор Михайлович уже, скажемо так, да. Як ми в началі війни казали, позивной Михайлович, да?
Можна по всякому. Да.
От. Божі люди, Божі служителі, які серцем своїм горять для Господа, і вони сьогодні поділяться своїм коротким свідоцтвом, як Господь їх веде в тому, в чому вони зараз знаходяться. Михайлович розкаже, як Господь його веде в служінні в Бабаях, де ми були, служили людям. Олег розкаже, як його Господь веде в служінні в біблійному товаристві. І ми багато-багато гарної літератури, і не тільки літератури отримали через Олега і через біблійне товариство. І дякуємо біблійному товариству, що ви у нас є. Ми разом робимо велике діло для Царства Божого. Перед тим, як помолимося, на початку прочитаю кінець притчі про мудрих дів. Ісус сказав: «Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Люди запитують, коли прийде Христос? Христос може прийти будь-якої миті, персонально, до когось. І людина предстане перед Господом. Коли буде друге пришестя, ми не знаємо. Так само питаєте, коли закінчиться війна? Ми не знаємо, коли війна закінчиться, але можемо розуміти, що для когось персонально вона може закінчитись будь-якої миті. І це те питання, яке має стояти перед людиною, чи готовий я побачити Сина Людського, який прийде. Можливо, не зразу за всіма. От цей раз тільки за мною. Чи готовий я предстати перед ним. Для цього ми нагадуємо собі Слово Боже, для цього ми молимось і, спасшись самі, працюємо для спасіння ще більшої кількості людей навколо нас. Давайте помолимось про це. Боже Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який чуєш наші молитви, і Ти відповідаєш. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє, яке завжди актуальне, яке збудовує нас. І ми просимо, Господь, зараз, на початку цієї молитви, перед тим, як ми почнемо щось свідчити і збудовувати один одного своїми словами, Господи, ми хочемо попросити Тебе, благослови, щоб ми пильнували наші серця, пильнували наші душі, щоб нічого нечистого не було в нас, і щоб ми були готові будь-якої миті, будь-якого дня зустріти Сина Людського, який прийде за нами. В ім'я Ісуса Христа благаємо Тебе, благослови нас, сповни нас силою Святого Духа і Твоєю благодаттю огорни нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Брат Олег, дорогий служитель Божий, ти Просто як стала річ в житті нашої церкви. Знаєш, є річі перемінні, а є сталі. І навіть коли тебе якийсь час ми не бачимо, а потім ти приходиш, ти не сприймаєшся як гість, як просто людина, яка відвідала нас, а як щось рідне, щось наше, щось плоть від плоті, кров від крові, церква Свята Трійця. Розкажи, будь ласка, як тебе Господь привів в служіння оце з Бібліями, з Словом Божим, шрифти, формати, дитячі, дорослі, такі, різні видавництва, різні переклади. Це, мабуть, дуже цікаво.
Петро Миколаївич, дякую за добрі слова. Мені завжди дуже приємно бути в церкві, у вас, відвідувати, допомагати, служити, підтримувати ваші руки. Я бачу багато, багато євангельської роботи, яка здійснюється у вас.
Слава Богу.
І бачу і відчуваю цей євангельський дух, коли люди, які приходять в церкву, які служать, вони здійснюють просто невимовні речі, які надзвичайно важливі і надзвичайно потрібні зараз саме в цей час, в час війни. Стосовно, як я прийшов, це дуже довга така історія, тому що я народився взагалі в віруючій родині.
Угу.
Тим більше, що в родині служителів. І коли я був ще маленьким, а я народився за часів Радянського Союзу, і ви знаєте, що в той час Біблія, вона була заборонена.
Угу.
І просто так Біблію в своєму домі, ну, це було досить складно тримати і навіть десь там знайти, перекупити, десь взяти, почитати, це було досить складно. І я добре пам'ятаю, коли був ще маленьким, і моя бабушка перепечатувала, нелегально це робила, перепечатувала, все було завішано одіялами, все було, і ця машинка печатна, вона також стояла на декількох одіялах, щоб сусіди не почули, бо вони донесуть.
Вау, яка історія.
Ну, да.
Шумопоглинання, що було.
А я був маленький, я от тут це...
Тобто ти змалку бачив, що те, що робить бабушка, це найвеличніша цінність, яка може, що вона не боялася ризикувати життям навіть.
Да, фактично, бо в такому випадку її, ну, саме найперше, саме найлегше можливе покарання, це те, що в той час це забирали дітей, ну, тобто батьківських прав там лишали і все-все-все. Але, розумієте, справа не в тому. Справа в тому, що навіть в той час я був ще маленький, але я бачив, що Слово Боже, воно має якусь надзвичайну силу. І воно має якусь... От звичайні книги – це звичайні книги, а Боже Слово, воно зовсім інше.
Хоч, знову ж таки, на тій же самій, ну, палітурці, там, папер, чернила, це все однаково, але воно має зовсім інше.
Угу. Угу. Так.
І я дякую Богові, що він провів мене через, ну, досить вже немаленьке життя. Я зміг попрацювати і в видавництві, і в церковному видавництві, і що він покликав мене працювати в біблійному товаристві. Це надзвичайна перевага, надзвичайна відповідальність служити церквам. Тому що я дуже добре пам'ятаю той момент, коли і церкви, і люди, і ті, хто бажають почути Бога, вони шукали, а як нам знайти, як нам мати свою Біблію, власну Біблію.
Слава Богу. Угу.
Це знаєте, от ми зараз цей час ми не цінуємо.
Угу.
Не цінуємо, бо я знаю, в мене є декілька Біблій вдома.
Угу.
Мабуть, у кожного із нас не різні.
Декілька біблій в додатках в телефоні.
І в телефоні, да.
Декілька біблій на комп'ютері, в ноутбуці.
Да, звичайно, звичайно. І це все можливо, от, да, і можна просто от в один момент, але мати доступ до Слова Божого.
Різними мовами.
Так, так.
А коли цього немає, це надзвичайне випробування і складність.
Угу.
І я дуже вдячний Богові за те, що Він дає можливість служити. Служити і розповсюджувати Слово. Я дуже вдячний бачити, коли люди, які, можливо, прожили усе своє життя, але вони беруть, починають читати, і це слово змінює їх життя. Вони, можливо, ніколи не знали, як жити по Божому закону, по Божих правилах, по Божій благодаті. Але вони через слово знайомляться з ним. І це їх змінює.
Слава Богу.
Це мене надзвичайно надихає. І я вважаю, що це, напевно, найперше і найбільше благословення біблійного товариства. Таким чином підтримувати з церкви, які зараз, особливо зараз, тут, на нашій території, це надзвичайно важливе служіння.
Супер. Так, так, ми безліч біблій, нових заповітів роздали, різних форматів абсолютно. І через біблійне товариство, Гедеоновські нові завіти. Скільки ми роздали літератури, це велике благословіння. Ви великі молодці, ви круті працівники, хай Господь благословить вас. Я коли почув слово «бабушка» в свідоцтві Олега, згадав, що щось і ви в своєму свідоцтві казали. За маму, по-моєму, ви казали, да? Не за бабушку.
Та за маму в мене багато дуже свідоцтв.
А давайте ми ось якось саме копнули трохи в історію, давайте і вашу трошки історію копнемо. Що спогадів про ваше дитинство, про ваших маму і бабушку, чи там дідуся, що воно торкало ваше серце і привело вас до Бога вже в зрілому віці?
Якщо коротко, да.
Да.
Ви так видихнули, що там на півчаса, я чувствую, в цьому вдохі, но треба скоротити до 3 минут.
<laughs> Да. Так. Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Я теж ще з тих часів родом, мені вже багато років, я не знаю, що брат це таки ще молодий і пам'ятає це все. Ну я пам'ятаю, як збирались 4 часа ранку, затімняли вікна, завішували, ішли украдкою через береги, служення було в нас. Мама вела мене з вечора до бабки, коротше, ми там ночували і теж були учасниками цих всіх. Ми бачили, як псалми співали, яка була тяга до Бога. Це було якесь для нас щось таке було, воно і романтичне, воно було якесь і ну, опасне таке, і ну, дуже воно було, але ще з тих часів, і це ж, пам'ятаю, тоді ж і хрещення приймали водне хрещення люди, да, і вночі, і зимою в основному рубали лід десь під берегом і приймали хрещення.
І вночі, і зимою. Да.
О, так що, а зараз і так було важко тоді, але все одно, і багато людей же ж ризикували, багато тюрми відсиділи за це, бо це було тоді опасно, це були дуже такі гоніння великі. І пам'ятаю, дідушка кром хати, це йде служення, а дідушка мій кром хати ходить, щоб ніхто не,
Не настучав, да.
щоб ніхто не замітив цього.
Доброжелателей було багато в ті часи.
Да. Да. А зараз от брат гарно сказав, до Бога є дуже бистрий доступ. Це така благодать зараз для нашого покоління. Це вже все розжоване, все вже тільки вдихай це Слово Боже і розумій тільки, що тільки там всі джерела життя знаходяться. Ти пізнаєш Божу красоту, Його создання мироздання Його, Господа, велич Його бачиш. Це дуже легко. Але народ, ну якось, але наша, я думаю, справа така, ми, служителі, призвані для того, щоб звіщати про Боже Слово, звіщати про Ісуса Христа. Я от також відповідальний в церкві Бабаї. І це, розумієте, в нас ще немає свого приміщення. Ми збираємося під відкритим небом, мороз. І в нас збирається, десь буває 35 людей ходять кожного разу. Ми не пропустили жодного служіння.
Оце були морози, голольот, все, ви стабільні.
Да, да. І жіночки такі старі вже, і дітки маленькі ходять теж, недільна школа в нас, і це під відкритим небом.
Слава Богу.
Ну, це чудо. Але я це так думаю, щось я собі отаке сказав, і в мене є в це віра, що у нас зато благодать перебуває більше з нами, бо ми на морозі, ми йдемо, ми трудимося, ми Богу показуємо. Я ще й такий лозунг дав, це один раз прийшли і заявили, давайте, кажу, всі разом Богу скажемо Богу, що ми тут, і ми всі разом: Господь, ми тут, Господь, ми тут.
Амінь.
І я голосніше, щоб лунало на всі Бабаї. І це дуже, дуже гарні такі в нас служіння.
Вау!
О, так що Господь благословляє, люди йдуть, люди і пишуть, і в групі, і ну, дуже це така гарна справа, дуже це приємно.
Я вас слухаю зараз, Михайлович, і мені кажеться, ви отримуєте величезне задоволення від свого служіння в Бабаях. А ну, чесно признавайтесь.
Амінь, амінь, да. Я вже без них не можу, я вже без них не можу, правда.
<laughs> Слава Ісусу Христу!
Я вже жду, коли буде приміщення, я вже розумію, як я буду оформлювати все, як я думаю, буду, щоб всім було уютно, комфортно, щоб було всім добре, щоб всі туди бігли, і дітки, щоб ходили.
Слава Богу! Друзі.
Тому що я рахую так, що наша ну не то, що біда, а молодь треба вертати, тому що скільки зараз дьявол полює за ними, щоб їх украсти. І дуже нам треба, і слава Богу, у нас цю суботу буде конференція молодіжна, так що я теж з Бабаїв привезу свою молодь сюди, везу.
Вау!
Є у нас делегатів десь чи 5 чи 6, ну ще як там мами скажуть.
Вау, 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 супер! Супер, да.
О, так що, да, так що,
Надо, щоб мами благословляли. Друзі, будь ласка, от просто моліться за Бабаї, запам'ятайте назву цього селища, досить созвучна, якщо вас в дитинстві бабайкою лякали якоюсь, то ви запам'ятаєте, селище Бабаї, але воно не зв'язано з бабайкою, там всі добрі, гарні люди, і тепер там є церква.
да,
Але це наразі єдина залишилася церква в нашому об'єднанні серед нових церков, яка ще не має власного приміщення. Просто сатана препятствує трошки. Але, возможно, щоб це для того, щоб ви десь і цінували більше, і згадували, і більше робіть фотографій на згадку оцих зібрань.
да, да.
Бо потім, коли ви підете в своє приміщення, скажете, ех, треба було більше фоткати, час би тут би для історії було. Тому не забувайте фотографувати, а ви не забувайте молитися. Олег, поведи нас у молитві, будь ласка, щоб Господь благословив усі нові церкви і молитовні будинки. В когось ще реконструкцію треба робити, десь ремонти не завершені, десь є вже земля, треба будувати і церкву відкривати. А от в Бабаях ще нема свого власного приміщення. Помолись, будь ласка.
Люблячий Небесний Батько, ми
Слава тобі, слава
Алілуя, Ісус.
дякуємо Тобі за Твою любов, за милість, за
тобі, наш Бог Ісус.
Дякуємо Тобі, Господь,
благословіння Твоєї присутності в нашому житті.
за кожну церкву, Господи.
Господи, ми вдячні за те, що Ти навіть в такі важкі часи війни,
Алілуя, слава тобі, Ісус.
Алілуя, Ісус.
але Ти навіть зло обертаєш на благословіння. Господи, ми дякуємо за те, що на території Харківської області відкриваються нові церкви, придбаються нові будинки, ділянки.
Дякуємо Тобі, Господь. Да, Ісус. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя.
Господи, Ти бачиш, що це
Славимо тебе, Господи наш.
Благослови, Господь.
надзвичайна подія і надзвичайне благословіння, Господи, для нашого народу, для нашої землі, для наших людей.
Да, Да, Ісус. Алілуя, Ісус.
Господи, ми просимо за тих, хто ще потребує відбудовувати, розбудовувати, реконструкції робити, Господи.
Благослови, Зміцнюй наші церкви, щоб вони були наповнені, Господь.
Ми просимо особливо за бабаї, за те, щоб вони мали свою церкву, своє місце, щоб це
Алілуя, слава Тобі, Господь, просимо Тебе,
Алілуя,
місце було
Ісус.
Господь Боже, слава Тобі, Боже, Ти хвала Тобі.
місцем слави Твоєї для всього цього міста, для всіх тих людей, щоб вони приходили і там наповнювались Твоїм Духом, Тобою, Господи, Твоєю любов'ю.
Благослови, Ісус. Да, Ісус.
Господи, ми просимо за всіх служителів, які керують, які працюють на цій території, Господи, особливо укріпи і благослови їх.
Благослови, Благослови, Господь. Да, Ісус, Боже.
Тому що, Господи, ми покладаємо на Тебе свою надію, і тільки Ти можеш наповнювати і доповнити усі наші молитви, і дії, і бажання, Господи, для того, щоб Твоє царство розбудовувалось тут, на Харківщині.
Да, Ісус. Алілуя, Господь. В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Твоє просимо, будь милостив і благослови нас своїм благословінням.
Алілуя.
Амінь.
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 Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.